Вашого двора не минаємо, святий вечоре, ми вашу хату звеличаємо, святий вечоре, откривай двері.
Для українців зимові святки – найкраща, найважливіша подія року. Започатковує їх святвечір, вечір напередодні Різдва. З давніх давен на Україні величальним словом і магічною дією створювали в день святвечора образ багатства, щастя, миру і спокою у своєму домі. Відзначались зимові святки протягом двох тижнів січня. Це цілісний комплекс новорічних обрядів, куди входять Різдво, свята Меланки та Василя і Водохреща. Колядки та щедрівки, як невід'ємні частини обрядовості цих свят, увібрали в себе багатство народної душі українців, невичерпну фантазію, винахідливість, дотепну і веселу вдачу, самобутній народний оптимізм.